У травні Чернігів та німецьке місто Меммінген святкують 20-річчя дружби. З цієї нагоди в місті пройдуть дні Меммінгена. Як повідомив міський голова Олександр Соколов, до Чернігова завітає німецька делегація на чолі з бургомістром Іво Хольцингером.
195 чоловік з Меммінгема прибуває, це військовий оркестр, це у нас такий фольклорний хор приїжджає, і з 21 по 23 числа травня у Чернігові будуть безпосередньо проходити дні дружби, 20-річчя.
Також до Чернігова завітають два шеф-кухарі з кращих ресторанів Меммінгена. Вони поділяться своїм досвідом з колегами, а відвідувачі окремих чернігівських кафе та ресторанів зможуть скуштувати справжню німецьку кухню. Чернігівці також підготували сюрприз для німецьких гостей. У сквері імені Богдана Хмельницького у суботу 21 травня працюватиме Євроквартал, де різні організації представлять інформацію про країни Європи, діяльність Європейського Союзу, європейські цінності та стандарти демократії. На Алеї Героїв проходить вже традиційний парад країн Європи. 22 травня у Чернігівському обласному музично-драматичному театрі імені Шевченка відбудуться урочистості та святковий концерт з нагоди 20-річчя дружби між Черніговом та Меммінгеном. Також запланований прийом міського голови німецької делегації у міській раді.